Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Сьогодні гостею нашої студії є пані Анна Шерман. Вона директорка видавничого дому «Антиквар» і головна редакторка одноіменного журналу «Антиквар». Вітаю вас, пані Анно.
Доброго дня.
Говоритимемо в тому числі про видання, які в той чи інший спосіб, але так само намагаються і час від часу говорять про українсько-єврейські взаємини. Хоча, можливо, є сенс спочатку означити, що це стосується не лише українсько-єврейських стосунків, а загалом міжнаціональних стосунків, які в нашій країні в різні періоди вони існували, існують до цього часу, можливо, з різними акцентами в різний час. І 21 століття, час, в якому ми живемо, він вимагає так чи інакше іноді інших інтерпретацій і вже інших підходів. Але давайте почнемо з того, наскільки, на вашу думку, загалом питання оцих міжнаціональних стосунків і взаємин, воно є архаїчним зараз, чи навпаки воно є актуальним?
Я б сказала, що воно не так архаїчне, як анахронічне. Тобто <laughs> воно поза часом і в хорошому, і в поганому сенсі. Так, тому що, оця мультикультурність, вона природня, органічна, вона поширена, фактично якихось таких монокультурних ніж не лишилося, і навіть якісь напрямки, скажімо, мистецтва чи якісь культурологічні зони, присвячені, скажімо, якимось етнічним питанням, вони все одно по факту мультикультурні. І сьогодні, ну так, ми живемо у 21 сторіччі, як ви справедливо <laughs> це зазначили. І це вимагає від нас якогось усвідомлення природності такого стану речей. Тобто ми не можемо цьому ні опиратися, ні ми не можемо цьому навіть сприяти насправді. Ми можемо просто сприймати це таким, яким воно є.
Спостерігати лише чи і впливати якоюсь мірою?
Ми хочемо чи не хочемо, якщо ми є активними діячами тої чи іншої сфери діяльності, то ми впливаємо. Так, ми впливаємо. Ну, от скажімо, от журнал «Антиквар», журнал про мистецтво і колекціонування. Він виходить вже майже 14 років. За цей час вийшло понад 100 випусків журналу. Ці випуски тематичні. Тому що оцей світ матеріальної культури, світ мистецтва, він безмежний, і для того, щоб кожного разу не створювати оці такі калейдоскопи про все ні про що. І для того, доводиться структурувати, і це дає таку, ну, дуже таку гарну можливість просто зняти вершки з будь-якої теми, найсолодше, найсмачніше, найцікавіше, і потім згодом там за кілька років знов до неї повернутися і знов зробити те саме.
Доводиться структурувати.
Тобто ми такі бджілки на цьому такому лані вітчизняної культури.
Що стосується, власне, єврейського мистецтва, це окрема тема, дуже важлива, дуже непроста, тому що історія єврейського мистецтва – це трошки окрема історія мистецтва, ніж там історія французького, німецького чи навіть українського мистецтва.
Ну, вона просто довша.
З одного боку, з іншого, так, якщо ми говоримо про образотворче мистецтво, виокремлюючи, то це досить пізня, так, ну, поява, тому що це 19 століття. Якщо ми говоримо про ортодоксальну частину, пов'язану з релігією, отут ви так, от і тут прокоментуйте, так.
Ну, так. Просто <laughs> звичайно, що ми можемо вивчати, говорити про єврейське мистецтво у різних контекстах. Так, є, власне, культове мистецтво, те, що стосується релігійних якихось речей, є, так би мовити, вплив діячів єврейського походження на світове мистецтво. І тут треба зазначити, що фактично немає такої європейської культури, яка б не зазнала собі такого, ну, життєдайного і суттєвого впливу діячів, власне, єврейського походження. І от, скажімо, та сама, от ви згадали французьку культуру, але от та сама Еколь де Парі, так, французька школа, оця знаменита початку ХХ століття, вона складається переважно з митців єврейського походження, але що найцікавіше, що значна частина цих митців єврейського походження, вони походження й українського так само, українського єврейського походження. І ми присвятили багато матеріалів і навіть окреме тематичне число, власне, у цій темі от «Еколь де Парі. Діалог культур». І тут, власне, йдеться про те, що цей українсько-єврейський культурний діалог, він відбувався не завжди на терені української культури чи української території навіть.
А дивіться, коли ми кажемо про оці українсько-єврейські впливи, так, маючи на увазі, вочевидь, євреїв, які народилися на території України, або батьки, яких народилися на території України, це якоюсь мірою ж наш сучасний вже погляд.
на ті події, так? Тобто ми вже зараз, спираючись на нашу державу, на кордони, так, на певний інструментарій, яким володіє держава, вже з цього боку дивимось, в тому числі на історію світового мистецтва. Воно могло 100 років тому не зовсім так інтерпретуватися, зазвичай казали, що це вихідці там з, наприклад, Російської імперії чи Австрійської там.
З Російської імперії. Так. Ну, сьогодні, звичайно, ми весь час маємо вирішувати оці питання, кого як називати, кого вважати своїм, кого вважати чужим. Але насправді, ну, такий світовий досвід і такий експансивний досвід більш потужних таких гуманітарних практик, він засвідчує, що виграють ті, хто всіх вважає своїми. Що цуратися від того, що, ну, так би мовити, само за історію, за фактом своєї історії, за фактом свого буття належить цьому простору, ну, це просто нерозумно.
Журнал «Антиквар» – це специфічне видання, так, нішеве і направду, ну, виходите?
Ми виходимо з ніші, я вам скажу. Ми виходимо з ніші.
Тобто вам вже не подобається ця позначка, там журнал для вибраних, там для...
А ми так, по-перше, ми так ніколи себе не позначали. По-друге,
Взагалі у нас видання, які стосуються мистецтва, вони таке враження, що для, там, ну, невеликої...
ну, насправді, про що б ми не казали, крім сірників і солі, все інше, воно так, для обмеженого кола людей.
Все для обмеженого кола людей.
Але я вважаю, що коло зацікавлених читачів нашого видання, воно ширше за коло, ну, таких відомих колекціонерів чи просто якихось, ну, знавців, фахових професійних знавців мистецтва. Ми для тих, хто цікавиться історією, культурою, мистецтвом, старовиною, традиціями. Тобто ми вийшли з ніші в тому розумінні, що ми перестали концентруватися тільки на подіях арт-ринку. Але ми виходимо на такі більш культурологічні теми. І от, скажімо, от серед тематичних номерів останнього часу от у нас був номер «Культура та засоби масової інформації. Вибір як вирок». От були номери присвячені українській іудаїці.
Угу. От можна докладніше, до речі, про номери, які присвячені, власне, українсько-єврейським стосункам, принаймні за тематикою. От про що цікаво писати і про що люди читають?
Ну, от я вже розказала, так, про номер, присвячений Еколь де Парі.
Про Еколь де Парі.
От був у нас такий кілька років тому випуск, який називався «Народ книги, тексти та образи».
І це номер присвячений букіністичній традиції в єврейській культурі. Власне, євреїв називають народ книги, і ця книга – це Біблія. Але ми використали цю таку самоназву ширше, власне, в культурологічному розумінні. І тому тут є матеріали і присвячені і культовим предметам, і історії іудаїзму, і ідишистській історії, тобто історії європейських євреїв, і сучасному книговиданню, присвяченому, ну, власне, традиції книговидання. Традиції єврейського книговидання. І, ну, знов-таки, маю похвалити власний підхід редакторський, редакційний до формування номерів. Оця тематичність, вона має такий ефект, що номери, вони не застарівають. Тобто фактично це таке колекційне видання, яке з часом воно тільки набуває такої вартості.
Тобто видання, яке не ну, тобто мається на увазі, що ви не женетесь за актуальним, так, одноденним там проблему, яку описуєте, а це називається зрозуміти тему і описати її.
Ні, ми...
Так.
Так, звичайно, є ну, актуальність питань, які ми підіймаємо, вона така не календарна, так? Ми всі сучасники у широкому розумінні, так? І ті теми, ті проблеми, якими сьогодні ми живемо, вони можуть бути відрефлексовані за допомогою розповіді про певні напрямки мистецтва, про певні історичні періоди, пов'язані з тою чи іншою культурою. І, власне, з розповіддю про певні колекції, приватні, музейні. Тобто, таким чином, оце позиціонування як журнал про мистецтво і колекціонування, він не позбавляє нас можливості рефлексувати на актуальні теми, а навпаки, робить цю рефлексію більш емоційною і ґрунтовною.
Ґрунтовнішою.
Так.
Анна Шерман, директорка видавничого дому «Антиквар» і головна редакторка журналу «Антиквар». Говоримо про українсько-єврейські взаємини, зокрема в контексті або через призму одного із видань, які існують в Україні, які працюють із цією тематикою. Я не знаю, чи можна сказати систематично, періодично швидше, періодично.
Періодично.
Ну, можливо, в цьому є свій теж...
І системний підхід теж в цьому є, звичайно.
Так.
Тобто ми видання культурологічне передусім. І тому оця тема цього діалогу, вона для нас є профільною, тому що єврейська культура є невід'ємною складовою загальноукраїнської багатокультурної спадщини.
Чи є ці певні бар'єри, можливо, які є в В частини істориків? Я не кажу про політиків, хоча політики великою мірою задають певний тон в той чи інший період, так? І якщо ти якоюсь мірою належний до кон'юнктури певної, то треба озиратися на це. Як про це говорити? Можна про щось говорити? Не можна. Тому що ми любимо казати, історія наша дуже складна, і все. Тому нам ліпше там або говорити, або не говорити на якісь теми. Я маю на увазі оцей мистецький підхід. От ви уникаєте якихось проблемних сторінок, які були, чи навпаки намагаєтеся їх описати з різних
Ми їх не уникаємо в жодному разі, але ми на них не акцентуємо. Тобто оці трагічні якісь сторінки нашої загальної історії, вони трагічні, ну, якщо ми говоримо, власне, про ці два етноси, які традиційно можна вважати, так, якщо вже рахунок йде на тисячоліття, так, то можна вважати, що це традиційне співіснування на певних територіях, то ці трагічні сторінки, вони трагічні, ну, для всіх.
на століття чи на тисячоліття.
Для всіх. Ми, ну, взагалі історія така непроста штука. Ми сьогодні переживаємо трагічні часи. І цей трагізм, цей драматизм тих подій, через які ми всі проходимо, він болісний, ну, для будь-якого етносу і для будь-якої громади, для будь-якої особистості, яка це переживає, розумієте? І я не думаю, там, ну, от сьогодні ми з вами там спілкуємось під час карантину, так? Я думаю, що там вірус не робить винятків.
Національний вибір.
Не робить, так? Так само ми живемо під час того, як наша країна переживає воєнний стан, так? Йде війна, гинуть люди, і так само оця зброя, і ця ненависть, і ця ворожнеча, це непорозуміння, і патріотичні почуття, і бажання захистити свою землю і свої інтереси, теж це універсальні такі істини, кожен з них готовий їх захищати до останнього. В цьому драматизм, в цьому трагізм, але в цьому і предмет мистецтва, зрештою.
І це якоюсь мірою так само ваш, як і редакторки, підхід у виборі і тем, і в опрацюванні тих чи інших тем.
Так, звичайно. Ну, от дивіться, на сьогодні, так от ми маємо, скажімо, одну подію в Києві у музеї української діаспори. Є, ну, сьогодні діє виставка, яка представляє творчість митців, українських митців єврейського походження, частина з яких на сьогодні мешкає за межами України. Так? Тобто ця тема, вона фактично поєднує і представляє українську культуру. Так?
І музей української діаспори це розуміє, що українська діаспора, вона
І така.
і така, і така. І, скажімо, цими днями також у Литві відкрилася виставка цивілізації України. Ми мали на певному етапі певну таку причетність до організаційних моментів. Це виставка артефактів із зібрання Національного музею історії України. І вона називається «Цивілізація України від трипілля, скіфського золота і до Майдану». Куратори, представники Литовського художнього музею, коли відбирали артефакти, предмети, які будуть представляти українські цивілізації за кордоном, вони серед трипілля, серед скіфського золота і цих касок і щитів фанерних, так, вони ще обрали іудаїку з Музею дорогоцінностей України. Розумієте? Тобто там не так багато цих представлено історичних, ну, саме таких періодів, так?
Артефактів чи періодів
Тобто там в цій експозиції українська історія і українське мистецтво, і українська культура, вона так представлена такими певними, досить дивними, як на мій погляд, такими острівцями. Але іудаїка представлена в колекції Музею дорогоцінностей, тобто це що? Це предмет, це культові предмети, які здебільшого були виготовлені на території сучасних європейських країн, ну, як ми вже сказали, різних імперій, так? Але вони зібрані і являють сьогодні культурну спадщину України. Але походження цієї колекції, воно ж теж трагічне, бо ці всі предмети опинилися у державній власності через ті трагічні події, пов'язані з, власне, там, і розкуркулюванням, ну, тобто з усім тим репресивним періодом початку ХХ століття.
ХХ століття.
Коли нищилися синагоги, коли громилася інтелігенція, в тому числі і єврейська. І, власне, таким чином ця колекція була акумульована. Тобто вона у самому своєму факті свого існування вже трагічна. Але те, що ми маємо сьогодні це вивчати, цим пишатися і це представляти, це такий, ну, це факт.
Повертаючись іще до журналу «Антиквар» і, власне, до тематичних випусків, які стосуються чи українсько-єврейських взаємин, чи конкретніше єврейського мистецтва, про що ви ще говорили на сторінках журналу?
Ну, от, скажімо, у нас є такі тематичні номери, які, ну, от, скажімо, номер присвячений мистецтву святкувати день народження.
І тут зібрані статті про різні такі види традиції подарунків. І в тому числі є такий великий текст про те, що потрібно дарувати на єврейський день народження, як традиційно це святкується і які подарунки є суто єврейськими. Тобто і таких, так би мовити, підтем, їх багато. В нас от кілька років тому вийшов номер, де ми зібрали бібліографію, власне, всіх публікацій, які за 14 років існування журналу, які були присвячені, от називається цей матеріал «Єврейські класики та сучасники на сторінках антиквару». І от з 2006 року ми зробили такий бібліографічний показчик всіх публікацій на таку єврейську тематику.
Скільки їх там?
Тут немає, цифр немає, але це дуже таке влучне запитання.
А, цифр нема.
Я порахую. Я от після програми.
Я бачу, що на сторінці по два стовпчики, одна, дві та дрібним шрифтом.
Але по два стовпчики на сторінці, і воно займає раз, два, чотири сторінки. 4 сторінки, і це ж до 16-го року, вже 4 роки пройшло, я думаю, що ми можемо ще б кілька сторінок додати до цього.
Роки. Тобто сотня точно є.
Є. І цей показчик, він опублікований на нашому сайті, ним можна користатися, хоча насправді... Ну, от я пробувала кілька разів скористатися, я зрозуміла, що незручно, що <laughs> треба якось інше до цього підійти, більш докладно розписувати, про що, власне, в матеріалі йдеться.
Прошу. Чи можна частину з цих матеріалів онлайн читати?
Можна, ну, на сьогодні більшість цих матеріалів, вона доступна онлайн. На нашому сайті можна і можна, по-перше, шукати тобто дивитись за номерами, дивитися зміст.
За номерами. Зміст дещо є. Тобто ви журнали з часом, вони у вільному доступі?
Не всі, частина матеріалів.
Частина. Частина матеріалів у вільному доступі.
Частина матеріалів є у вільному доступі, так. А найголовніше, що можна побачити обкладинки і зміст журналів, можна побачити на сайті, і будь-яке число можна замовити у паперовому вигляді. Вони всі, майже всі в наявності, є тих вже на сьогодні раритетні, але більшість у наявності можна придбати.
В кеглях, всі в кеглях складені. У нас 2 хвилини буквально лишається.
Так.
Якщо ще є що згадати, власне, із видання, дуже прошу.
Ой, я не знаю, стільки всього, стільки всього. Ну от більшість цих тематичних... От тут зараз от я принесла до вас, коли йшла в гості, я принесла раз, один, два, три, чотири, п'ять випусків, які є тематичними. Але насправді, ну так, на згадку, ще мінімум 5 тематичних, яких я просто, ну, вже не донесла, бо кожен журнал важить майже кілограм, ну, 700-800 грамів. Тому не принесла. І перелічити їх, ну, усі ці теми, тобто є матеріали, присвячені єврейському театру на терені України, єврейському кінематографу, знов кажу, там, культовому мистецтву, єврейським традиціям, заповнення юридичних документів, традиційним є матеріал про синагоги на території України, і ті, що збережені, і ті, що зруйновані, і якими вони були, і якими вони дійшли до нашого часу. Тобто дуже багато матеріалів, і, ну, я думаю, що ми просто підготуємо таку онлайн-підбірку, так, і будемо її трошки там прокрутимо на Фейсбуці, щоб люди бачили.
Підбірку. Ну і це так само частина цих тем можуть стати темами до обговорення в нашій програмі. Я нагадую, що це програма «Зустрічі» на Громадському радіо. Анна Шерман, директорка видавничого дому «Антиквар» і головна редакторка журналу «Антиквар» була сьогодні гостею нашої студії. Мене звати Василь Шандро. І нагадую, що цей проєкт виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». На все добре, слухайте, думайте.